Друзі, мої вітання. Ми знову з вами на Чорному морі. Дивіться, сьогодні в мене так трошки багато удочок, є гарна затія. Тобто половити зараз на протязі дня, спробувати, яку рибку буде. Ну, днем у нас в основному кефалька, сарган, ставрідка. Ой, ні, ставрідка теж буває днем, але рідко. Бичок, а ближче до вечора переключимося вже на ставрідку. Тобто погнали. Є на сьогодні такі гарні задумки, затії. Трошки під водою, якщо просак познімати. Ну, дивлячись на віджимний вітер, лишилася накатна хвиля. Але для рибалки, я думаю, буде доволі непогано. Вода, перше, що ми робимо, як завжди, міняємо воду морському хробаку Нерісу. Він дуже ніжний. Якщо є можливість, бачите, безвітряно, його добре, щоб баночка взагалі в воді стояла. Кефалька у нас або є в акваторії, або нема, або підійде пізніше. <laughs> Один з цих варіантів. Ловлю я сьогодні на фідерне удилище від фірми Golden Catch, Action Feeder. Дивіться, довжиною 3,90 у мене обі палочки. Одна тестом до 120 грам, друга до 130. Доволі удачні палочки для моря. Легенькі, чудові. Оснащення. Звичайна кефалова оснасточка. Нічого заумного, на який я ловлю завжди. Тут, дивіться, у мене зовсім маленький гачок. Тут я зараз покажу вам порівнянні різницю. Працюють і ті, і ті. Ну, сьогодні побачимо, які краще, тому що багато сходів. Сама оснастка, дивіться, магазинна йде. Два поплавочки рядом, гачки. І я трошки переробив одну. Так. А переробив саме, я їх додав відстань. Добавив відстань. Як показала практика, магазинні, де ближче поплавки друг до друга, працюють краще, там я діставав три рибалки подряд по дві риби. Частенько було, пускай сходи, але були по дві риби. Де я увеличив відстань, там по дві риби в мене, ну, принаймні я навіть з води ні разу не достав. Тобто, далі наша вкусняшка для Неріса. Він клює тільки на неї, тільки на нього, на морського хробачка, більше ні на що клювати він не хоче. Беремо оснащечку з маленькими гачками для начала. Як одягати, я вам показував багато разів, але все ж таки тут зовсім маленькі гачки. Пробиваємо. О, він слизький. До речі, цей черв'як не просто так, що він якусь слизь має, його в руках якби, ну слизький, навіть в пальцях отримати його слизький. Мало того, що ніжний. Спробуємо, от сьогодні буде результат, я вам скажу, працюють краще маленькі гачки або більші. І такий маленький хвостик. Тут хвостик ми лишаємо трошки гармошку, тому що кидати ми будемо сьогодні близенько.
Ну, ця в мене метрів 15 від берега, інша буде метрів 9. Так, ну що, друзі, не дивлячись на воду мутнячок, перша є, причому недалеко під берегом. <laughs> Дивіться, вона така геть мутна стала, розкаламутила. І така класна чорноморська кефалічка. Просто супер. Хороша взяла. Ух, хорошенькая. Бачите, час від часу підходить і акуратно треба діставати. А. Ух ти. О! О! Оце так. Оце гарно. Ну, я маю в виду в плані розміру. Дивіться. Красотка яка. Опа. Це вже щось більш похоже таке на кефалічку. Да? Опа. Приїхав мій товариш половить. Привіт. Коля говорить, ловить буду тільки лягушок. Ти лягушки ловиш?
Да.
На що? На креветку, да?
Креветку и на мясо.
Ага.
Куриное филе.
Ось він такий гурман у нас трошки. <laughs> Він також закинувся на кефальку за мною. Вона то підходить, ну, днем вона не дуже активничає, а в цьому місці вона ближче до вечора активна у нас. От конкретно про це місце говорю. Ну, звісно, фактори погода. Коротше, що ти думаєте? Риба все-таки є, але далеко.
Далеко?
А якщо далеко, то її дотягнути до берега мало реально. Ну, щоб не зійшла. Тобто кефалька стоїть, но... Ух ти, хорошенька.
Ой, хороша. Хороша кефалька.
Да, ну далеко цей раз.
Да.
І почого обривається? Диви, вона ж в воді теж себе веде отак, як дурная.
Ага.
<laughs> Вода мутнячок, але кефалька, бачите, час від часу підкльовує. Не густо покамість. Я думаю, ближче до вечора піде гарно. Там, ребята, такий мощний ударчик. Ух, хорошо, хорошо йде. Боюсь акуратно, вже маючи опит, що вона сходить. Опа! І під берегом саме, бачили? Пішла. Все ж таки, навіть якщо вона засікається чудово, вона просто обриває собі губу. Ну і довго свіжої. По максимуму. Набираємо відьорку води і ставимо його в воду. Дивіться. І воно от жива, чудова кефалічка. Вже скільки часу. Не скрізь такі місця є. А ще там основна водичка заходить. Не скрізь такі місця є, де можна поставити, правда. Пальки трошки підловили. Смонтував таку оснасточку, груз тридцяточка, два гачки невеличкі. Гачки лишу в описі, також побачите, на які ловлю. Під креветку таки підобрав, щоб не було видно. Товариш нехай слідкує за кефалькою. А ми підемо зараз Так, кілька протяжечок на бичка зробимо. Так, там шматочок м'яса. А там креветка у нас, дивіться. Переднє відео я показував, як її ловить під саком. Креветку ми відірвемо голову, відірвемо хвостик. Не щищаємо. Так, дивіться, вона на гачок одягається гарно. Гачка майже не видно. Все. Кидаємо. Ну, таке невеличке, це піщаник, по-моєму, да?
Да, старик.
Невеличенько. Це теж креветка і все.
Ну,
Ну, попробуємо завтра трошки бичка половити. Стоїмо, чекаємо, така активна більш рибалка. Якщо він активнічає добряче, то є, він відразу практично клює. Через трошки можемо підмотати, підтягнути і йдемо далі. Все.
так біжив. <laughs> Тільки би не впасти.
Ну, удочку.
Есть?
Це що туди?
Хорош.
Риба в морі є.
Да.
Якби ж воно так не дергалось.
Ой, хороший.
Да. Такая хорошая качалочка. Ну да, сегодня кефалька, кстати, зачетна бере, да?
Да.
Все, добре.
Размер хороший.
Дістали кефальку, тепер бичок клює.
Бігаємо по цим камням.
Даже за бичком бігаємо, він не очень активничає. Я ті удочку так приспособив, а ну. Поки добіжали, де рибка? Де той карасик?
<laughs>
Ні, сюди.
Сидить, да?
Да.
Хороший.
Гарно, що не зацепив ніде. Ну, покажи себе.
Ну, неплохо.
Ну такий даже неплохий. Ні, сидить, є риба, чудово. Бачите, підриваю і тяну поверху, щоб не по камінню. О. Видно, що трава по дну скрізь. Кефалька є, бичок є. Ну, бичок це також <laughs> більш розвлікаємося. Бажана рибка, звісно, кефалька. І на вечір лишаємося на ставрідку, то есть. Клює. Він не клює, він вже там клює минут 5, мабуть.
Сидить, да?
Він там сидить. До речі, я бичка давно не ловив. Я його весною половив, більше не ловив. Ну, ось такий середній, не кнути, весь середній розмір. О, єсть.
Ну, клює.
Так, так, друзі, дивіться, як грає вода.
Есть, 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 есть.
Підійшла якась риба. А ну, на самодур?
Да.
Тяни, побачимо, що. Прям виход такий сплески. Дивіться, це все стая риби. А ну пробуй ще.
Так по-літньому аж. Так, друзі, на подальшу ловлю нам понадобиться. Ловити ми будемо далі ставріду. Ловимо ми її на самодур. Це в нас ручної роботи. Це в нас магазину, дещо відрізняється. І силікон відвідний. Дивіться, це у мене такий експериментальний на два гачки. Груз, відвідний і два силікона. Два силіконових спробувати. Зазвичай один. І вторий такий же, тільки з одним силіконом. Груз, вертюжок, застібка, їх такий хвостик відвідний. Це у нас на силікон по темну. Ліхтарики краще два. Один ми світлонакопичувач засвічуємо світлом, щоб воно потім світило під водою. Тобто тут також світлонакопичувач і силікон, який світиться. Тобто ось так виглядає у нас в розвернутому виді. Я вже показував. Самодури працюють всі, що магазинні, що ручної роботи, особливо коли вихід з ставриди. Ну, груз по погоді, по тесту удилища. В основному по тесту удилища. Так що чекаємо ставридку і будемо закидуватися. Як немає, а вдруг подошла. Ставридки ми сьогодні не дочекались. Дивіться, як самодур гарно грає. Будемо пакуватися, зараз покажу улов. Ми за нею приїдемо наступного разу. Так, ітог сьогодні по сьогоднішній рибалці. Пару кефальок, чуть-чуть бичків. Ну, все. Ставрідки не дочекались. А на мене посмотри. Не видно добре? <laughs> Друзі, то ставрідки не дочекались, прошлий раз не показав, там хтось написав, що улов не показуєш. На ставрідку приїдемо наступного разу. Всім пока, до нових зустрічей. Щас.